Це колекція лапки. Тут будуть попадатися лапки для різних персонажів. Я їх зробила такими різнокольоровими. І дуже прикольна колекція. І давайте візьмемо сьогодні, хочу якусь. Якусь тут, до речі, є дві рідкісні лапки. Ось цю помаранчеву. Це колекція Кицька Чі. У мене є всі комікси до шостої частини. Всім рекомендую ці комікси. І давайте візьмемо ось цю. Кіндер Гарі Поттер, Фанко Поп, тут однакові всі пакетики. Давайте якийсь візьмемо, будь-який рандомний пакетик. Ось цей. Давайте два візьмемо, тому що їх тринадцять, тут вся колекція, давайте візьмемо два. Ставте, до речі, лайк, хто зібрав всю колекцію Гарі Поттер. У мене, до речі, є всі фігурки, я вам колись їх покажу. І наступна колекція – це котик Капу. Я його називаю Кетчуп. Ось він. Він ось так робить вушками. Хороший. В цій колекції нам попадатимуться костюмчики для різних кетчупів. І тут вони ось такі на кільці, всі пакетики прикольні. Давайте візьмемо якийсь рандомний. Ось цей. Так, ми його відриваємо. І колекція Squishmallow. Візьмемо, давайте, давайте, давайте. Моя улюблена тут. Ой, ця трошки порвалась. Давайте її візьмемо. Шість пакетиків нам сьогодні з вами на розпаковку, тому що два Гаррі Поттера. І ось мій каталожик. У нас з вами було дві колекції раніше. Це чохли на iPhone, я їх всі відкрила. Ось такі тут мені попались чохли, ось цей дуже прикольний. Тут ще відкривається цей з пересипашками. Здається, цей чохол нам попався в першій розпаковці, яку я встигла записати. Далі була колекція Roblox. Сьогоднішню розпаковку ми почнемо з колекції Чі. І ось наш пакетик. Я маю робити перфорацію на наступні пакетики. І тут мені попалась ось така Чі. Це сюрприз під номером вісім, і я пам'ятаю, що вона має бути ось тут на обгорці. Ось, ось так. Наступна колекція лапки. Ось такі. Тут два сюрпризи, які будуть рідкісними. Відкриваємо нашу першу лапку. І нам попалась рідкісна лапка. Класно, в першій же розпаковці вона така райдужна, і рідкісні лапки, вони з переливашками. Ось така. Вона має бути на цій сторіночці. І тут ще такий котик. Наклеїмо Котика. Ось так. Да, трошки криво я його наклеїла, але нічого. Наступна колекція Kinder Joy, Гаррі Поттер, Funko Pop. Я зробила такий шарф, шарф Гріфіндора. І у нас з вами аж два пакетики на розпаковку. Давайте відкриємо спочатку ось цей. І хто мені попався? Мені попався Малфой. І я не відмічала тут, кого куди я буду наклеювати. Я сюди хочу наклеїти Гаррі Поттера і Герміону, а Драко... Давайте сюди. Ось так. І другий пакетик з Гаррі Поттером. Хто тут назвав? Мені попалась Герміона. Обожнюю Герміону. Давайте сюди її наклеїмо. Сюди. Далі сторіночка для котика Капу. Ось так виглядає наш пакетик. І тут на пакетику також стікер. Давайте відкриємо спочатку. Мені попався ось такий костюмчик для Капу, типу Капу ананас. І давайте його наклеїмо сюди, мабуть, що. Сюди, сюди, давайте сюди. Спочатку самого Капу. Ось так, і потім на нього такий костюмчик.